Це по 40 гривень вся картопля?
Ні, ну друга репродукція оце ось.
Ага.
Гранада і білороса на сьогоднішній день. Таке ось крупна, така 35.
Ага.
Крупна. Така теж 35, така по 30, така 28 он де. Така 28, така 30, 30.
Ага, дякуємо. Зараз подивимось та підійдемо до вас.
Який в залежності сорт, яка репродукція, поняли тут.
Корелія пісня, рання, Гранада, Анна. Ну тут по 30, тут дешевше. А рів'єри у вас нема, да?
А там в ящике все, что осталось.
А, Наташа. Трошки.
Читаю.
5 є. Ну, воно здорово.
Так вона і є здорова.
Есть там и больше.
Ага.
А в яку ціну капуста?
100.
100, дякую. Гарно так.
Андрюха казав.
А скажіть, будь ласка, а у вас пакети є? Чи нема, треба купити?
Нема, дівчинка.
Ну, така в сітки. А скільки кілограм сітки?
Вам десь 20.
Це багато, воно дорого.
Сітка ось є трошки. Мішок он де якийсь знайду може.
Ага. Нам би оце Арізони, оце вона яка рахується?
Ну, а середній десь сюди. А сітки є ось.
Нам, о, да, половинку.
Половину. Красного, білого.
Там спрашивал одне, тут уже спрашиває друге.
І там зараз піде.
50 дівчинка.
А рів'єри нема у вас?
На сьогоднішній день нема.
Ага.
Дома трохи є, але не знаю, що за тиждень вже.
Ага. Ну, диви, Воларе. <laughs> Я Валера читаю.
Да, Валера.
Валера, я її теж Валера називаю, блин. Бачите, Арізона.
Валера.
Валера. Це
Дивися, скільки тобі, половину?
Та ще, сипте, сип.
домашнє. Крючки не обламує, то по той посадила і все.
Ото та. Ото з такими й садить.
Да, не заморочуйтеся, блядь. Ну я херню страдаєш, блядь. Тут можна.
А Гранада є, тільки не оця друга репродукція, нема?
Більше, менше дивись. Більше, менше.
Хватить чи це?
Та, давайте оцю менше, да.
Оце? Менше. Гранада.
Да, ну, подешевше нема?
Є, ну 35 гривень, ну а крупняк теж буде.
Ага.
Я забочу.
Ну, це по 40. Квіточки.
Я.
Кури, кури, мої кури.
Скільки вам виставали?
А у вас рів'єри немає? Рів'єри нема?
Нема, оце як рів'єра щедрик рання, тільки всередині вона біла.
О.
Теперь давай лишние насыпем.
А в яку ціну картопля?
35, 32, Ривьера 30.
Ага.
Так.
Щось негарна якась. Та там тікай, машина їде. Тут така якась страшна рів'єра. Зараз ось тут спитаємо, що це за картопля.
А, так я ваші наберу, да? Да. Так.
А скажіть, будь ласка, яка картопля залишилась?
Королева Анна і білоруси.
Ага, дякую. Що ми взяли картоплю Арізона і Гранада трошки. І капець, це 400 гривень. Зараз пошукаємо рів'єру, якщо знайдемо, бо ж її розгрібають. Хоча ми і раненько приїхали, але все одно. І ще я взяла собі джинси, міряла, як знаєте, раніше, ото на картоночки. Прикрили чим-небудь і поміряла. Ну, знайшла такі, як сподобалось. Зараз занесемо цю картоплю і підемо ще на деревце подивимось. Та й, напевно, тут все, поїдемо в інший район, бо Максу ще до стоматолога. А я піду десь похожу. Можна, будь ласка, півлітрову баночку «Радар»?
Так, треба убрати.
Вона каже, ти успінеш.
Тут уже немає.
130.
О, нутрії продають, бач. І оце ж це ця рето, то як вона, да? Червона.
Ред Барон, да.
Ага. І її баночку, і все.
Угу.
А в яку ціну нутрія? Ага.
Кормова картошка, то вона
В яку ціну нутрія? Ну, кілограм скільки?
200 кіло.
200 кілограмів.
Десь около 4.
Ага, дякую вам. Пішли за дерево, ще подивимося. А в яку ціну капуста?
102.
Ага.
100 гривень 12 штук. Цвітна кончилась, це була, а тут, конечно, я зараз вам отак от.
Помидорчики. Що, ти хочеш винограду, Макс? Не лякай мене.
Дивлюся просто.
Так, ми від троянд відходимо, да?
Да.
Тобі їх мало?
Да.
А кордії немає вже? На мене питали, я сказав, що нема.
Що, хоч спитаємося, в яку ціну?
Хто?
Дерева.
Так що ти конкретно хочеш? Що спитаю?
Сливу.
Ні, зараз немає. Раніше треба приходити, вже розібрали ранні.
А в яку ціну дерева?
Щас. Від 100 до 200.
Це яблуко, ти що не бачиш?
Я бачу. Це груша, ти що не бачиш?
Абрикос.
Абрикос не будемо брати?
Ну, слива на ти чи сан якийсь.
Абрикос ананасний. Слива. Ти чесан. <laughs> Я таке не чула. І от, а, ні, це абрикоса. Лігольд. Ред. Так, ми вже купили рив'єру, цибульки, на дерева подивилися, ну Макс сказав, треба почитати, який ми сорт сливи хочемо, абрикосу сказав не брати. А дивіться, що ми взяли, віник. Мені трошки соромно було, але я така кажу, ви не продаєте на щепу? А він каже, збирай. Так я що мені? Я стала і позбирала. Тільки з цього всього я дізналася, що тут персик, бо я з персиком дуже часто діло мала. А тепер треба вгадати, що воно таке і куди його прищеплювати. Ну, оце я бачу абрикоска, наче така жовтенька. Коротше, щось буде, кудись притулю. Стою біля машини, чекаю Макса. Я думала, він швидше справиться в стоматолога, але ні, прийшла. Я походила по магазинах, в маркет зайшла, купила те, що треба. Та там таке. Цукор, крупи, хліб, нічого такого. І зайшла в цей. Купила там футболку собі і отой бальзам для волосся. Будемо знову фарбуватися, бо мені сподобалось, не рахуючи того, що треба два рази помити, а потім буде гарно. Коротше, ключа в мене від машини немає, піду вон сяду на лавочку десь. На сонечку погріюсь, почекаю. Та вже година ж пройшла. Я думаю, що скоро вийде. Як ви можете бачити, ми вже вдома. Картопля. Небагато купили, але її тут на 600 гривень. Капець ціни, ну у нас ще трохи є. Посадимо, подивимось. Буде мало, ще докупимо. Я не знаю, я бачила, чи я вже казала відео, ну там, звідки я родом, група, там по 20 гривень продають, а в нас, блін, по 40, 35, 30. Ну, ви бачили ціни. Так, Гранада, Арізона і ця Рів'єра. Ну і цибулька. Оце я взяла міленьку, це я її буду тикати, не перетикати. І ця Радар і Ред Барон, чи як воно. Так, хай стоїть. Що потім? Так, це яйця мають заїхати забрати. І ось такий секатор Макс замовив в інтернеті. Він у нас в магазинах продається, але в магазинах дорожче, навіть з доставкою по Укрпошті дешевше він вийшов. Спробуємо, що воно таке, бо Максу хтось розповідав, що такий має, тож сказав, візьмемо, спробуємо. Ну і ці гілочки ось. Зараз я не буду цим займатися, бо ми будемо їхати. А що? Треба, напевно, їх у воду поставити і завтра розберемося. Ну, оце персик, це точно персик. Така зелененька. А далі що? Думайте, гадайте, буду ходити по своїх деревах і дивитися, що воно і яке воно. То, що такий у нас базарний день видався. Я не скажу, що ми прям багато чого купували, але їздили за тим, що треба. Купили картоплю, цибулю, <laughs> ще й гілячок в придачу отримали. Все, будемо ми зараз іти обідати і поїдемо трошки прогуляємося. У нас сьогодні день відпочинку. А завтра будемо з вами робити прищепи, <laughs> будемо вгадувати деякі дерева. Тож залишайтеся на каналі. Всім всього доброго і до нових зустрічей. Пока-пока.